Друзі, всім добрий день. Як ми бачимо, Део Ланос. Я в Ланос не сяду, але в цей Ланос ви точно сядете. Можете запам'ятати, як він зараз виглядає. Да? Якщо називається відео "Фарбуємо машину перший раз", значить, це що означає? Ми будемо фарбувати цього Ланоса перший раз, взагалі будемо фарбувати машину повністю. Да, там був, може, якийсь досвід з балончика, якусь жигу пофарбувати, якусь одну дверку, але то зовсім не те. Цей Ланос буде повністю обливатися по кришу. Ось, як ви бачите, ось капот, да, він такий зачуханий, жахливий. Ось різні рижики. Ось і такі ось рижики. Ось тут от бачимо вже труба й дверці. Ну, тут все зачухається, обробиться та й буде чотенько. Ось такий Ланос з усіх сторін. Тут бампер запаяється, зачухається. Тут буде у нас спойлерок такий. Та ти що, буде пушечка, реально. Тут він навіть живий по цьому крилу. Є такі нюанси. Це все буде чухатися болгарочкою, зачищатися, шпаклюватися. Все буде чотенько, реально. Ланос реально не узнаєте. Цей Ланос взяв мій товариш. Ось, ми будемо ним займатися. Мені на день народження подарили, брат подарив компресор. І ми його будемо фарбувати. Реально, от запам'ятайте, який він зараз. От давайте ще раз подивимося на цю морду, на цю от. Сюди ріснички бахнуть. Та ти що, машинка буде вообще топчик, реально. Цей бампер може під заміну, не знаю, тут уже ж хтось щось ліпив. Ось. Давайте розкажу вам про цей Ланос більше. Це Део Ланос 1,5, газ, бензин. Ось він переоформляється, хоч технічний, ну, технічний стан його просто супер. Минулий власник його, він механік, реально, він його обслужив. Як він сказав, він за 2 роки наїздив 80 тисяч, він міняв 4 рази сцеплення. Звісно, <laughs> наїзник ще був той, но реально, технічка тут супер, ходовочка, ти що? Та ти що, ну як для Ланоса, то топчик. З комплектації тут нічого такого нема, два стеклоподъёмника. Колись був гідрач, але він зараз не працює, там бачок остався, не знаю. Ми його, напевне, що ставити точно не будемо. Но наш зараз план, реально, привести його в зовнішній гарний вигляд. Я надіюсь, ми за місяць повинні точно встигнути. Ось, бо реально тут, як бачите, напевне, що передній бампер під заміну, там різні ніштячки може купимо, туди-сюди штамповочки може пофарбуємо, бо колпачки. Це ви все будете далі бачити, чуть-чуть процес. І в кінці відео по-любому має бути результат. Так що, так. Так, друзі, як бачите, почали займатися Ланосом. Прибрали ці всі рижики лепестковим кругом. Ось, болгарочкою. Це все зачистили. Так само перетворюючи рижі, ось такі ось. Помазали, це все обробили. Зараз ось такий результат. Ось зараз відпочиваємо. Це товариш, це його Ланос.
Ось такий вигляд. Ну, капотом ще не займалися. Ось. Ну, це пробували машинку чуть. Ось такий зараз у нас результат. Це все обробили, реально, щоб ржавчина. Ну, бачите, да. Потрібно замінити краще цю дверку. Ну, але коли немає фінансів, да, там, наприклад, то робиться це все так. Це, в принципі, да.
Не злись, майор.
Ні, <clears throat> ну ще походить. 2 роки так точно. Ось є такі дири, да, це все потрібно переварювати, но більше всього це все буде зароблятися стекловолокном. Такий зараз варіантик у нас. Ось. З цієї сторони. Тут чуть-чуть щось вирівнювали. Тут може буде спойлерок. Ось тут все зачистили, все обробили. Ось як бачите, це перетворювач ржі так працює. Хімічна така реакція. Ось тут дирочки є. Ось такий у нас варіантик. Передній бампер більше всього під заміну. Бо тут, ну може щось тут придумаємо, не знаю. Побачимо ще. А задній будемо паять. Зараз будемо носити скловолокно та шпаклівку. Так, друзі, ось цей Ланос. Тільки що їхали на почту, там відправляли деякі запчастини. Ось ми його там чуть підмазали, підшпаклювали, це все зробилось з Максимом. <laughs> Він спотикнувся, це випадково. Коротше, він тільки що ми виїжджали, дав газу, переключається на другу.
Дав газу.
Ми розгазували машинку, коротше. Там всі люди були в шоці. От ми їдемо, їдемо, їдемо. От випадають такі запчастини, дивіться. Це, походу, з куліси вертольот, чи як це називається, чи гвинтокрил. Ось такі ось приколи. Зараз дивіться кулісу. Ось. Ось.
Балдей пісюн, балдей рука.
<laughs> Ось така.
Є третя і четверта передача. Не задня, ні хіра нема.
Все. Задній нема.
Тільки третя і четверта передача.
Це жесть.
Та тут шоста є, оказується.
Це жесть. Це просто жесть ось. Зараз будемо їхати, зараз цю машину поставимо, на другу поїдемо по трасі збирати запчастини. Тому що ось ми тільки що їхали, і на нас люди дуже дивно дивились. Цей бусовоз. <laughs> Диви, і з таким вираженням подивився.
Це пиздец.
Ну, просто, да, як напевне, що там ще щось повипадало.
Ну, як будто на щось друге випало. В натурі, блядь.
Макс дав газу конкретно. Ми вирішили проскочити. Коротше, да, ми виїжджали, виходить, з цього.
Я решив дрістануть просто.
З села, грубо говоря, на центральну трасу. І там був великий поток. Макс вирішив швидко заскочити на трасу.
Это пиздец.
І що вирішили? Ну, коротше,
Такой вітер в отсечке був.
Коротше, а це їдемо вже назад по селу, в'їхали. Макс каже, там походу щось випало. Говорю, та ну нафіг. Ось це я як бачу, це, ну це з куліси реально, з вертольота. Да. І на трасі, походу, ще запчасті валяються, бо бус, який нас обганяв, дивився на нас отак от. Дуже. Так що, якщо щось ще знайдемо, буде пряме включення. Продовження з Ланосом. Чесно кажучи, майже рік машинка стояла. Ось продовжили займатися. Замотували під ґрунтовочку. Зараз це все буде ґрунтуватись. Замотували. Якось так це все виглядає. Тут зараз будемо це все діло мішати. Да?
Конечно.
І тут капот та бампер передній новий. Задній ось, не знаю, тут потрібно його, напевно, в ноль щухувати, поки не до нього. Зараз будемо ґрунтувати. Бампер загрунтований, все загрунтовано, капот також. Машинка також вся загрунтована, всі проблемні місця. Зараз починаємо затирати 320-кою. Ось. Так само з цієї сторони. Що, полетіли. Готується покрасочна камера. Зараз, друзі, замішуємо фарбу. Зробили ось такий ось міксер. Це в нас металік з подбора. Замовляли поштою. Відправили якісь 2 літра сметани. <laughs> Зараз будемо фарбувати. Пішли. Добавили розтворювач. Та ти що? Та ти що, друзі? Зараз буде Ланос, покажи Ланос. Почнемо з порогів. Пороги вже в нас в антикорі, тобто в барашику.
Брашику все заантикорено.
Назад дверей так.
Далі чекає нас капот і бампер. Да. Не, реально пиздец. Металлики, ой, матюкаться не можу. Металлик і металлик на самом-то деле. Реально видно, що він дорожче. Друзі, 10 година вечора. Якось так. Зараз все пофарбували. Такий ось туманчик. Залачили. Виділувався пістолет оцей. Ну нічого. Щось та й буде. 10 годин вечора, щоб ви розуміли. Якось так. Зараз замішуємо лак. Ось такі в нас пропорції. Все на око та шутки шутками, все помірно. Нам тут міточки є, все чотенько. Це така от серветочка наша. Зараз буде все залачено, там бампер з капотом просто блистить. Машинка сіяє, завтра буде не бита, не фарбована. І дуже гарно. Буде дуже гарний Ланос. Ось так це все робиться. Наразі Ланос повністю заматований. Готовий до фарбування, так скажу. Потрібно буде обклеїти. Пороги вже пофарбовані. Ну і все. Грунт. Так це все діло виглядає. Видно, як налаштовували пістолет. Залишилось помити, обклеїти, помити ще раз покрасочну камеру. Та й буде пушка. На даному етапі Ланос повністю обклеєний. Зараз будемо замішувати фарбу. Так ось обклеїли професійно. Ну, ми ж професіонали, нам можна. Правильно, Максим?
Конечно.
Так, ми ось це все зробили. Зачухали. Тут такий стояк. Зрозуміло, ми там кожні м'ятинки в ідеал не виводили. Але все ж таки робимо це все перший раз. І буде результат, як не на перший раз, буде краще. Якось так. Пігнали. Покрили базою машинку. Так вона зараз виглядає. Да, замітні м'ятинки, але все ж таки це Ланос, друзі. В цілому, в принципі, непогано. Зараз замішаємо лак. Це буде. Ух ти що, на відео як видно м'ятини. Да, якось так.
Дофарбували ми машинку вчора. Зараз знімаємо. Це самий крутий, напевно, процес. Ні, самий крутий процес — це фарбувати, напевно. Фари готуються до полірування, замотовуються. Машинка буде як новенька. Так само зараз потрібно буде підготувати задній бампер, перемотувати і дворники даже підфарбовані. На задній бампер нанесли базу. Так ось виглядає. В принципі, фарби вистачило. Є ось тут такий невеличкий моментик. Я думаю, тисячкою він зараз бистренько прибереться, підфарбується та залачиться. Якось так. Друзі, тут були підтьоки. Ми їх зачухали, зараз поліруємо. Така ось паста H9. Зараз це все діло поліруємо. Я думаю, от. У машинки чуть великі пускові обороти. Машинка ята, така поліровочна, ексцентрикова. Що, полетіли? Зараз ви нарешті побачите фінальний результат нашого Ланоса. Проект вийшов дуже крутий, серйозно. Так як ми це робили перший раз, я думаю, це заслуговує лайка. Ставте лайки, будемо робити, старатись для вас якісний контент. Ось у нас Ланос на мичці, в пінці. Так виглядає Максим, його намилив хазяйственним милом, бере щотку і починає. Тільки не по свіжому лаку, бо в мене буде серце кров'ю обливатись.
Так що, друзі, зараз ми його відмиємо і покажемо фінальний результат, як він получився. Пігнали! Що там, друзі? Фінальний момент. Відео підходить до кінця. І ви зараз побачите цього золотого дракона в повній красі. Дивіться! Такий, друзі, вийшов Ланос. Було багато проведено роботи по ньому. Серйозно, ми почали ним займатися товаришем ще в серпні, щоб ви розуміли. І зараз серпень. Пройшов майже рік. Ми закинули цей проект, але ми його в липні закінчили буквально за тиждень. Просто тоді, знаєте, зима, дощі, туди-сюди. Не було бажання і якось так склалось. Але все-таки ми цю галочку отак от поставили. Подивіться на цей апарат. Машинка буде далі відправлятись на продажу. Ви бачили, як ми їм займалися. Це ми робили перший раз. З нюансів тут були пару підтьоків, ви бачили, як ми їх прибирали. І не дуже вийшов капот. Можете побачити. Суховатий, мало лака, але нічого. Я думаю, для Ланоса і це і так дуже гарний стан. Да, вона вся фарбована, але криша, до речі, ні. Побачимо ще салончик. Товариш на ній поїхав додому. Пофарбував торпеду. Тут була не дуже гарна торпеда. Так само чохли. Ну, реально, передпродажна підготовка була виповнена по всім канонам, по всім перекупським канонам. Тут було все зроблено. Колпаки, начернили резину, гуму тільки що. Та ти що, дверцята просто, доводчики майже. Друзі, не бійтесь щось робити, реально. Якщо ви там боїтесь там почати там той криптой займатись, там перекупством, продажі одягу, не бійтесь, все у вас вийде. Реально потрібно ризикувати. Якщо що ви, до речі, молоді, ти дивишся, тобі 16 років. Блін, там купи собі мопеда, почни чимось займатися, реально. Займайтесь тим, чим хочете. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде набагато якісніший контент. Буду старатись для вас робити просто ядерний контент. Слава Україні! Я разом з вами Ростислав Смагін. Підписуйтесь на канал. Всім пока.